Привіт! Сьогодні ми будемо робити загрузки на гроші. Загрузки – це не просто слова. Ми будемо працювати на певних хвилях твого мозку, а саме на тета-хвилях. Саме це допоможе тобі розслабитися і прийняти ці слова настільки глибоко, що з часом ти зможеш побачити зміни вже в своєму житті на матерії. І тобі потрібно просто сісти зручно або лягти і зроби декілька глибоких вдихів та видихів. Роби глибокий вдих та видих. І ще один глибокий вдих та видих. І ще один глибокий вдих та видих. І дозволь своєму тілу розслабитися. Нехай розслабляється кожна клітинка твого тіла. Відчуй важкість свого тіла і зроби ще один глибокий вдих та видих. І приймай ці загрузки, ти можеш повторювати їх про себе для ще більшого ефекту. Я гідна великих грошей. Я знаю, як це відчувається, що гроші приходять в моє життя. Я знаю, як це відчувається завжди мати гроші в своєму житті. Я знаю, як це відчувається бути гідною великих грошей. Я знаю, як це залучати великі гроші в своє життя. Я знаю, що таке гроші з перспективи Творця. Я знаю, як це відчувається мати великі гроші в своєму житті. Я знаю, як це відчувається, що гроші люблять мене. Я знаю, як це відчувається, що гроші з радістю приходять в моє життя. Я знаю, як це відчувається бути гідною та цінною для великих грошей. Я знаю, як це відчувається, що гроші люблять мене та з радістю приходять в моє життя. Я знаю, як це відчувається бути магнітом для грошей. Я знаю, як це відчувається мати багато джерел для надходження грошей в своє життя. Я знаю, як це відчувається мати великі гроші і при цьому відчувати себе в безпеці.
Якщо ти готова прийняти всі ці загрузки, скажи про себе «приймаю». І уяви, як білий потік заходить через твою маківку, привносить всі загрузки і дозволяє цим загрузкам трансформуватися в твоєму житті найкращим та найвищим для тебе чином.